Хмельницька преміум-ліга продовжує бити рекорди результативності. В останній вікенд команда учасників відкритого чемпіонату міста з футзалу набили шістсот тридцять дев'ять голів. А ще першої поразки в сезоні зазнав лідер першого дивізіону. Про це все у найближчі десять хвилин на нашому телеканалі. Розпочнемо із Кубку преміум-ліги. Тут у нас триває попередній етап, який розпочався ще минулого тижня. До когорти тих, хто здолав цей раунд, потрапив і Максимум. Матч цієї команди проти Стимула був надрезультативним, але цими вихідними пар, в яких було б зафіксовано мінімальні рахунки, майже немає. Максимум відкрив рахунок завдяки влучному удару Логвінова на третій хвилині. А за дві хвилини Клімішин подвоїв перевагу своєї команди. Васильєв після проходу по центру та обіграшу з партнером один м'яч за Стимул відквитав. Та на чотирнадцятій хвилині Клімішин прибрав фінтом суперника і розстріляв ворота три один. Помилка після розіграшу стандарту призвела до стрімкої атаки Максимума, і Бібік елегантно обіграв голкіпера. Гравці Стимула продовжували помилятись, і цим скористався Білецький, який запалив на табло рахунок п'ять один. А Сліпачук на двадцятій хвилині забив шостий гол своєї команди. За такої переваги Стимулу було важко на щось сподіватись, але команда спробувала відродити інтригу на початку другого тайму, забив Костінов. А на двадцять дев'ятій хвилині рахунок став три шість після автоголу Клімішина. Та вже через одну хвилину Максимум забив ще раз, відзначився Казва. Восьмий гол Максимуму на рахунку Сліпачука. Паламарчук на тридцять дев'ятій хвилині спробував відродити інтригу. За чотири хвилини Рогальський зробив рахунок п'ять вісім, перевага Максимума почала танути. До двох голів її скоротив Кириченко. Але на більше Стимул не вистачило. Натомість гравці у блакитній формі відзначили ще раз. Гол на рахунку Логвінова, який забив і перший гол у цій грі. Отож дев'ять шість Максимум крокує далі в сітці Кубку преміум-ліги. Разом із ним попередній раунд також подолали Жук Залів, ДЮСШ один Україна, У П П та Легіон. Над регбістами познущалась ДЮСШ один дві тисячі. Нагадаємо, на попередньому етапі протистояння між командами складається з одного матчу. А тепер до регулярного чемпіонату преміум-ліги. Розпочинаємо із п'ятого дивізіону. Тут у нас такий собі матч-виняток цього ігрового вікенду, бо У П П та Меблі Лідер, команда підгрупи А, забили на двох лише три голи. Першими відзначились номінальні господарі. Після сумбуру біля воріт мебельників найспритнішим виявився Ящук. Гості були змушені бігти вперед, і дуже часто гравці У П П ловили їх на контратаках. Та забити їм не вдалося, натомість Литвинюк на шістнадцятій хвилині зрівняв рахунок.
А на останній секунді першого тайму Чердалевський забив друге за У П П. І, як з'ясувалось, цей гол став переможним для його команди. Хоча в другому таймі моменти були в обох суперників. У підгрупі А перемоги здобули Міць, Лунтік та Зооветпром Поділля. ДЮСШ один Україна та Аваль розписали бойову нічию. Лідирує тут Міць, Аваль та Зооветпром Поділля мають на два бали менше. З нулями поки що Лайфцел та Землемір. У підгрупі Б суху перемогу здобув Легіон. У всіх інших матчах обов'язково забивали обидві команди. Особливо потішили влучними ударами Ф Н Б та Жук Залів. Відмічаємо також перемоги Бразера та Максимуму. Лідирують цій підгрупі Ф Н Б, але одразу ж три команди наступають йому на п'яте. Ніяк не здобуде бодай одне очко Енергетик. У четвертому дивізіоні ніяк не здобуде першу перемогу в сезоні М'ясник. Хоча цього разу аутсайдер був дуже близьким до того, аби взяти очки у п'ятому турі в грі з Ю Бі Сі. Пропустив М'ясник першим, на четвертій хвилині відзначився Дрижа. Потім Побережний ледь не з власної половини майданчика застав зненацька голкіпера. На тринадцятій хвилині вихід віч-навіч реалізував Зозуля, і це вже три нуль на користь Ю Бі Сі. Після розіграшу кутового один гол за М'ясник відіграв Кізюн. А через хвилину на добиванні зіграв Зембіцький, і це вже два три. Та на вісімнадцятій хвилині голкіпер М'ясника невдало розпочав атаку своєї команди і одразу ж отримав м'яч у сітку. П'ятий гол за Ю Бі Сі забив Самолига. Команди продовжили забивати щохвилини, і на двадцятій Кізюн красивим ударом знову скоротив відставання М'ясника в рахунку. Той же Кізюн знову вдало зіграв після розіграшу стандарту, і перевага Ю Бі Сі стала мінімальною. У другому таймі першими забили знову номінальні господарі. Побережний відзначився на двадцять п'ятій хвилині. Та гості скоротили відставання. Горенко завершив ефектну комбінацію своєї команди. А після удару Басалаї на тридцять першій хвилині рахунок став рівним. Та не судилося М'яснику заробити бодай один бал у цьому матчі. Після чергової обрізки біля своїх воріт відзначився Самолига. А восьмий гол, який поставив крапку у матчі, забив Ягренець. Знову ж таки, після помилки суперника. Це був матч п'ятого туру, проте цього вікенду у чотирьох дивізіонах зіграло одразу два матч-дні. Тому розпочнемо із четвертого туру, в якому перемоги здобули «Зеніт», той же Ю Бі Сі та «Агробізнес». Знову програла Алея взуття і знову розгромно. У п'ятому турі свою переможну ходу продовжив «Зеніт», який не програв ще жодного матчу в чемпіонаті та й взагалі не втратив очок.
Веселу нічию розкатали Іскра та Інтерпродсервіс. А Раково Сіті познущався над Думкою. Окрім Зеніта, сто відсотків п'ятнадцять очок мають Агробізнес та Кріспус. На п'ять від них відстає Інтерпродсервіс. М'ясник та Алея Взуття традиційно з нулем у графі очки. У третьому дивізіоні до останнього з'ясовували сильнішого прикордонник та фахівець. Малишевський на чотирнадцятій хвилині реалізував дабл пенальті, так прикордонник повів у рахунку. Та за дві хвилини після красивого удару зі штрафного відзначився Атласюк, і рахунок став рівним. Він же й вивів фахівець вперед після не менш яскравого сольного проходу. Та в першому таймі прикордонники відігрались після невпевненої гри голкіпера. А в другому глядачі побачили справжню зливу голів. Малишевський вивів вперед прикордонників на двадцять восьмій хвилині. Та фахівець продовжив забивати розкішні м'ячі, автор цього шедевру Семенюк. Господарі знову вийшли вперед після добивання від Собка. І знову нічия. Після класного вкидання від голкіпера відзначився Гавага. Григу залишили одного перед ворітьми, і він легко переграв голкіпера п'ять чотири на користь прикордонника. Та куди там хет-трик Атласюка, і рахунок знову рівний. Розкішний удар Мельникова з лівої, і господарі вже попереду. А Малишевський на сорок п'ятій хвилині забив сьомий гол, і перевага в цьому матчі вперше стала у два м'ячі на користь прикордонника. Часу гостям вистачило тільки на один гол, розіграш зайвого реалізував Семенюк. Отож сім шість перемога прикордонника. У четвертому турі успіхи з різницею в один гол також святкували Екоальт Адрія, просто Екоальт, Литвина та Ауді. З різницею у два Вівасан та Ветеран. У п'ятому турі, який також зіграли цього вікенду, боротьба у матчах була не менш напруженою. Важкі перемоги здобули Дантист та Менс. Відносно легко прикордонник переміг Ауді. У турнірній таблиці Вівасан та прикордонник перемагають у всіх матчах. Трішки гірша ситуація у Литвини та Дантиста. Нуль очок у ел пе. Ми все ближче до найцікавіших подій переходимо до другого дивізіону. У п'ятому турі Карат Олашин переміг Новатор і значно піднявся у турнірній таблиці. Забивати номінальні гості почали на чотирнадцятій хвилині, хоча й зробили це не власними силами, автогол у пасиві Новіка. За три хвилини Карат забивав уже самостійно, у ближньому бою голкіпера переграв Лисий. Новатор відіграв один гол у першому таймі, за гру рукою арбітри поставили пенальті, яке реалізував інший Лисий. Та Лисий, який грає за Карат, ще до перерви встановив рахунок три один.
На старті другого тайму гравці Новатора обрізались у центрі майданчика, пропустили вихід два в один і гол у свої ворота від, звичайно ж, Лисого. П'ятий гол Карата на рахунку Ціпка, удар у нього вийшов на славу. Новатору потрібно було відіграватись, і господарі пішли з п'ятим польовим. Майже одразу це дало результат. Дальню стійку на тридцять першій хвилині замкнув Новік. Ще раз розіграти зайвого Новатору вдалося вже за хвилину. А потім розкішним ударом відзначився Століта і рахунок став шість три на користь Карата. Четвертий і останній гол Новатора в цьому матчі забив Мельник на сорок дев'ятій хвилині. Та відігратись господарі не зуміли, натомість пропустили всьоме від Лисого, який заніс м'яч у порожні ворота. У четвертому турі Патріот переміг Олімпік, а Ковчег Десятка – Червону зірку. Сокіл два був сильнішим за Філтекс, відзначимо і перемогу команди Товтри. А вже в п'ятому турі вона ж розписала мирову чотири чотири з Олімпом. Такий самий результат було зафіксовано у грі Червона зірка Атлетик Ферозіт. Олімпік та Ковчег Десятка забили на двох десять голів, але переможця так і не виявили. У дивізіоні два усі команди вже втрачали очки. Лідирує тут Патріот. По десять очок одразу у чотирьох команд. Мустанг Червона зірка має один бал і замикає турнірну таблицю. Але в цьому дивізіоні найщільніша боротьба за місця. І десерт, головний дивізіон преміум-ліги. Обіцяна сенсація сталася у грі лідера чемпіонату Феміди Старлайф та аутсайдера Бамбука. Хоча нічого не віщувало біди для Феміди, яка зі старту провела кілька непоганих атак. Та в першому таймі обійшлось без голів. А на тридцять четвертій хвилині Яровий протягнув м'яч через увесь майданчик і відкрив рахунок. На тій же хвилині шокував Феміду Кучерук, який заніс м'яч під поперечину. Зусиллями Дубчика фаворити матчу відіграли один гол. А далі фінт Зідана від Михайленка і рахунок вже два два. Вивів вперед Феміду на сорок третій хвилині Маковійчук. Та господарі зарано повірили у перемогу. Спершу Кульбачний розстріляв незахищені ворота. А потім Тандерболт з лівої виконав Папірович. У Феміди була одна хвилина, аби щось змінити в цьому матчі, але зробити лідеру цього не вдалося.
Окрім цього поєдинку, в п'ятому турі «Сокіл три» поступився Кардіфу, а «Динамо ГНП» перемогло «Епіцентр». А от шостий тур в дивізіоні один зіграли повністю. Тут визначаємо результативний матч «Газовика» та «Лади». Перемога перших п'ятнадцять шість. Венс мінімально програв «Делікатесам». На два подвиги не вистачило «Бамбук», поразка від «Сокола три». Натомість Феміда Старлайф реабілітували за осічку в попередньому турі. «Динамо ГНП» програло красилівчанам. Феміда продовжує очолювати турнірну таблицю. Одразу чотири команди мають в активі по дванадцять очок і готові скористатись наступним огріхом лідера. Один бал має Тетра Барви і перебуває на останньому місці. Вже за тиждень у цій же порі свіжий тижневик преміум-ліги з футзалу. Дочекайтесь, буде, як завжди, гаряче.